Дівчата, я знайшов ідеальну пару до чоловічого аромату Lucius. Це абсолютно жіноча історія. Аромат називається Lavers від бренду Fragrance Dubois. По нотам це фрукти, бергамот, інжир, дуже красивий шафран та ніжний жасмін. Аромат для жінок на всі 100%. Називається він Lavers, бренд Fragrance Dubois. Оформлення ми традиційно знаємо, що це просто вище всяких похвал. Найкраще, звичайно, це був сирень, дуже м'якенький такий, але ця історія також дуже вас сильно порадує. Подивіться на це шикарне оформлення. Аромат Lavers супер жіночний, дуже ніжний, фруктово-свіжий. Саме те, що потрібно на літо, і він якраз таки буде ідеальною парою до чоловічого Lucius. Він прямо абсолютно протилежність. Він супер ніжний, він дуже жіночний, він дуже дзвінкий і супер-супер свіжий. Ідеальний аромат на літо для дівчат. Fragrance Dubois Lavers.